Вітаю! Мене звати Кругова Тетяна, і ми з вами продовжуємо підготовку до єдиного фахового вступного випробування з психології та соціології. І сьогодні ми починаємо другий розділ «Історія і теорія психології та соціології». Перший підпункт – соціологічна та психологічна думка дев'ятнадцятого століття. І перше питання. Позитивізм Огюста Конта, концепція співвідношення суспільства та індивіда. Соціологія як самостійна галузь наукового знання виникла досить пізно, у сорокових роках дев'ятнадцятого століття, і являє собою порівняно молоду науку. Перший, хто переглядає усталену класифікацію наук і виділяє в ній окрему науку про суспільство, є французький вчений Огюст Конт, якого і вважають засновником соціології. В його шеститомній праці «Курс позитивної філософії» вперше вжите назву «Соціологія» і обґрунтовано її предмет і метод. Огюст Конт, французький філософ, засновник позитивізму, вважав, що суспільство має пріоритет над індивідом. Він стверджував, що люди формуються суспільством, в якому вони живуть, і що їхні думки, почуття та дії визначаються соціальними нормами та цінностями. Концепція співвідношення суспільства та індивіда у Конта ґрунтується на наступних принципах. Соціальний пріоритет. Суспільство є більш фундаментальним, ніж індивид. Він існує протягом століть, тоді як індивід лише, живе лише короткий час. Соціальний контроль. Суспільство контролює поведінку індивідів за допомогою соціальних норм, цінностей та інституцій. Соціальна інтеграція. Індивіди повинні інтегруватися в суспільство, щоб жити щасливим та повноцінним життям. Соціальний прогрес. Суспільство постійно розвивається, і індивиди повинні сприяти цьому процесу. Конт вважав, що завдання соціології є вивчити закони розвитку суспільства. Суспільство розвивається через стадії – теократичну, метафізичну та позитивну. Позитивна стадія – це найвища стадія розвитку суспільства, на якій наука стає домінуючою силою. У позитивному суспільстві люди керуються науковим мисленням, а не емоціями чи забобонами.
Концепція Конта про співвідношення суспільства та індивіда мала значний вплив на розвиток соціології та інших наук. Критика концепції Конта. Деякі критики стверджують, що концепція Конта не недооцінює роль індивіда в суспільстві. Інші критики стверджують, що концепція Конта є занадто детерміністською і не враховує свободу волі індивіда. Незважаючи на критику, концепція Конта про співвідношення суспільства та індивіда залишається важливою для розуміння взаємодії між людьми та суспільством. На сьогодні це все. Я прошу вас підписатися на мій канал. Ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб якомога більше людей могли приєднуватися до мого каналу та давайте готуватися разом. Дякую, що ви зі мною. Зустрінемось у наступних відео. До зустрічі!